В Українці вже давно діє громадська рада, яка координує свою роботу на вирішенні складних для міста питань. Серед багатьох напрямків роботи виділяється і освітня сфера.
Одним із направлень, яких, якими займається громадська рада, це є соціальне направлення. І я займаюся великою такою проблемою, яка виникла в нашому місті вже не сьогодні, це проблема дитячих садочків.
Представники громадської ради для вирішення цього питання зверталися до очільника міста, проте позитивного результату не отримали. Саме тому наша знімальна група завітала до голови районної адміністрації, щоб розібратися у даній проблемі.
Дійсно, це не тільки Українка, і, в принципі, по району є проблема. Бо в свій час, коли садочків було достатньо, їх всіх повідправляли там, хто на приватизацію, хто ще кудись. Всі пороз, пороздавали пороз, ці садочки. А тепер зупинили цей процес і діти пішли в садки, з'ясовується, що мало місць.
З року в рік черги в дитячий садочок зростають. Слідкують за цим проблемним питанням не лише батьки дітлахів, котрі не пішли до дошкільного навчального закладу за браком місця, а й представники громадської ради. Останні навіть мають статистичні дані.
Коли п'ять років тому кількість людей, які подали заяви на садочок, була двісті чоловік, то сьогодні це вже складає десь приблизно п'ятсот чоловік. Тобто проблема нарощується, а ніяк вона не вирішується.
Спілкуючись з районним керманичем, з'ясувалося, що проблеми освіти є не лише у дошкільних закладах міста, а й у середніх загальноосвітніх також. Та якщо з школою проблему вирішити можна, то з садочком, на жаль, ні.
А в Українці, ну в Українці там, окрім того, що садки, там проблема із школами існуючими, вони так само вже переповнені. Тому е, питання тільки нормально, як, як один із варіантів по школам, це перехід в тому числі на, там, на двозмінку, для того, щоб розгрузити школи. Е, по садочкам ситуація поки вона не вирішується.
Громадська рада занепокоєна цією проблемою і нині шукає відповідь на це складне питання на всіх рівнях.
Ми задали питання до представників міської ради, які шляхи вони, які кроки вони робили для того, щоб вирішити цю проблему, які кроки вони намагаються зробити зараз чи планують зробити.
Відповіді, що немає коштів, не задовольняють українців. Тим більше, що Сергій Неділько, людина, яка знає букву закону досконало, запевнив, що кошти є, залишається лише правильно їх перерозподілити.
Оце питання, яке, знаєте, з одного боку грошей нема, а з другого боку вони є десь в іншому місці. Тобто стоїть питання нормального перерозподілу і концентрації цих грошей.
Чи вирішиться це питання, незрозуміло, але хочеться вірити, що невдовзі всі бажаючі дошкільнята зможуть відвідувати садочки. Ольга Товмач, Андрій Пугач, студія «Бард».